Друзі, вітаю вас за те, що нас вже 25 тисяч людей. 25 тисяч людей, яких об'єднує любов та пристрасть до автомобілів та якісного світла. Друзі, кожен ваш коментар, кожна порада – це все частина великої спільноти, яку ми будуємо з вами разом. Тут ми ділимось досвідом, сперечаємось, тестуємо, обговорюємо і робимо світ автомобільного світла трошечки краще. Дякую, що ви з нами. Дякую, що ви підтримаєте рідний український контент. Дякую, що ви створюєте Vapila Community. Друзі, саме цікаве і саме найкраще в нас з вами ще попереду. Такий собі ліхтарик можна встановити на машину і отримати отаке світло. Офігеть. Аля лазер, що ми реально бачимо це світло, просто як воно пронизує повітря. Подивись, як воно. Просто чума.
Сьогодні на тест у нас потрапила оптика, про яку в інтернеті говорять голосніше, ніж слід. Одні клянуться, що вона світить як день, інші, що це просто красива коробка з великими очікуваннями. Ми не віримо ні тим, ні іншим. Ми просто вмикаємо світло і дивимось, хто бреше.
Сьогодні у нас на тесті bi-LED модуль, який розорвав на кадрани TikTok. Це досить унікальна штука, нова версія. Сьогодні ми їх тестуємо і порівнюємо з LED-модулем, який встановлює компанія Koito на багато японських автомобілів на заводі. Подивимось різницю, подивимось на око, а потім, як завжди, в кінці саме цікаве, поміряємо все це на наших приладах в лабораторії. Буде цікаво, дивіться до кінця. Погнали! Так, у нас знову Sanvi.
Коробка мінімально інформативна. Візуально гарно, але інструкції нуль. Це той випадок, коли виробник ніби натякає. Якщо ти купив таку лінзу, ти сам знаєш, що з нею робити.
Всередині оптичний блок, який більше схожий на маленький прожектор від BMW Laser, ніж на класичний bi-LED. Скло чисте, всередині видно кристал, радіатор добротний, кулер не з іграшкових. Є три дроти – живлення, шторка і окремий канал під той самий підсилений дальній. Візуально модуль вражає, але дизайн – це півсправи. Питання номер 1. Як він сяде в штатну фару? Питання номер 2. Чи взагалі сюди піде стандартна маска? Це вже не проста кругла проекційна лінза, і якщо руки та фантазія майстра дозволять, вона може стати родзинкою. Якщо ні, це буде просто гарна деталь у коробці. Тож йдемо до тестів, бо красу ми вже побачили, тепер черга правди.
3, 2, 1.
Друзі, ви звикли, що у нас взагалі любой bi-LED модуль, він має зазвичай велику або маленьку лінзу, круглу. А тут у нас таке, бачите, як акула. По факту ми такий самий візуал можемо бачити в фарах BMW Laser. Оце той же самий, по суті, візуал, тільки вже інша начинка. Я сподіваюся, що ми знайдемо, я навіть знаю, де ми візьмемо BMW з лазерними фарами, де такі встановлені, і порівняємо, і потестуємо, але це буде якось в інший раз. А сьогодні ми тестуємо і розказуємо взагалі про цю лінзу, навіщо вона взагалі потрібна. Дуже цікавий момент. У нас йде три дроти, виходять позаду, трошечки нижче кулера. І отак виходить у нас два дроти, такі, як були колись там ще на ксенонових лінзах, тонесенькі. Червоний і чорний – це живлення наше основне ближнє світло. Відповідно, якщо у нас галогенова фара або ксенонова фара, куди ми будемо, вдруг захочемо встановити, оце ми живлення кидаємо на ближнє світло. Оцей окремий дріт, він виконує функцію додаткового суперпотужного дальнього. От ці лінзи називаються лазерні. Оця штука, додатковий оцей чіп, який ви зараз подивитесь, як він працює і його потужність, це саме підключається за рахунок оцього окремого дротика. І плюс у нас, звичайно, так як це bi-LED, у нас є два отаких от тонесеньких провода. Це наша шторка, яка знаходиться всередині основної лінзи. Зараз ми це встановлюємо та, відповідно, порівнюємо з лінзами, які вважаються, я не можу сказати, що вони одні з кращих, але вони вважаються дуже-дуже, скажімо, якісними по світлу. Це оригінал, це такі лінзи, як встановлює Toyota і Lexus, і так, як я вже казав, з заводу.
Багато людей їми захоплюються, нам часто ми їх порівнюємо з китайськими лінзами, а нам багато людей кажуть, пишуть, що таких модулів вистачає на всі випадки життя. Але це питання дуже суперечливе, тому що інколи, коли ти їдеш по мокрому асфальту, коли ти їдеш в умовах туману, дощу, нам трошечки все ж таки не вистачає потужного світла. Чи треба те потужне світло, обов'язково напишіть свою думку. Для нас це дуже важлива інформація, яку ми аналізуємо і, відповідно до того, створюємо контент, який, ну, сподіваюсь, вам подобається. Класика, кругла лінза, отака галогенова лінза, вона у нас тут живе, тому ми її залишили. З галогеном ми порівнювати не будемо, тому що це, ну, смішно. Тому у нас порівняння LED і LED. LED оригінал, LED Китай. Підключаємо. І ще у нас є додатковий. Ох, он лазер, реально лазер. А зараз починається наш тест, і ми оцінюємо якість світла LED модулів від компанії Koito на око.
Заводський Koito як старий добрий чайник. Не блищить, не шумить, але воду гріє стабільно. На дорозі ближня тримається рівно, межа чемна, узбіччя підсвічене так, ніби він чемно питає дорогу, а не намагається її підкорити. Дальність? Ну, скажімо так, він бачить вперед приблизно настільки, наскільки людина, яка не взяла окуляри, але вперто вважає, що бачить чудово. Зате поведінка передбачувана. Жодних сюрпризів, жодних істерик. Світло не розвалюється і не намагається вдавати з себе щось інше.
Ох йо, це реально якийсь лазер. Модуль номер 2 від компанії Sanvi.
А тепер учасник тесту, який, здається, прокинувся з амбіціями. Ближнє яскравіше, ніж очікуєш після заводу. Узбіччя освітлені ширше, дорога попереду ніби вперше помила обличчя.
І у нас ще отаке дальнє. Це у нас спрацьовує шторка.
А дальнє світло? Тут Koito схожий на настільну лампу, а ця штука на прожектор футбольного стадіону, який з якоїсь причини вирішив працювати в автомобілі. Але справедливості заради, кут установки критичний, поставив неправильно і світитиме у космос, а Ілон Маск подумає, що ти йому моргаєш.
А зараз ми підмикаємо волшебний дротик, який нам повинен показати, як працює і світить лазер. Давайте.
Це у нас працює сама лінза, ми шторку не відкриваємо. У нас це дальнє в лінзі ми не підключаємо, тільки наш лазер.
А тепер той самий легендарний лазер, про який люблять говорити коментатори. Увімкнули окремо і бачимо вузький, концентрований промінь, ніби хтось вирішив намалювати дорогу однією лінією. Світло далеко, прямолінійне, без романтики по боках. Це не для огляду узбіч, це для того, щоб дізнатись, що чекає за наступним кілометром. Чесно, ніби ближня та дальня для водія, а лазер для людини, яка не довіряє майбутньому і хоче бачити його сама.
А зараз ми вмикаємо дальній лазер плюс відкриваємо шторку.
Окремо дальнє світить широко й впевнено. Окремо лазер б'є вперед, наче стріла. Разом це не просто фара, а два різних погляди на дорогу. Один бачить усе навколо, інший – те, що попереду. І, здається, саме тому ця оптика багатьох ставить у глухий кут. Вона ніби каже, навіщо обирати лише одне?
Лазер. Мені цікаво, скільки він покаже у нас на стіні. Візуально це виглядає вражаюче. Друзі, ми тільки що вам показали якість світла на стіні, але на відстані 50 метрів таку потужність її просто неможливо показати. Тому ми розвертаємо камеру, розвертаємо лінзу і дивимось на відстані. Тут приблизно, я думаю, метрів 100. Давайте подивимось, який ефект дає сам лазер. Це працює наша лінза. Отакий у нас лазер. <laughs> Там можна подивитися, як там хтось бігає. І давай ще додамо дальнє повноцінне. О, таке дальнє. Це лазер і о, такі дальні. Я не знаю, чи бачить камера то, що бачить моє око, але це справді виглядає дуже вражаюче. Вимикаю, щоб ви розуміли, що світла у нас немає. Вмикаємо і вмикаємо дальнє. У нас спрацьовує одночасно. Шторка відкривається в головній лінзі та спрацьовує знизу наш лазер. Йолки-палки. Офігеть. Я зловив світло, а зараз ми їдемо в лабораторію міряти, дивитись, оцінювати світло.
Наші агрегати вже підключені. Очікуємо хоча б хвилин 15-20. Нехай вони вийдуть на свою робочу потужність і оцінимо яскравість світла по точках.
3, 2, 1.
Дві лінзи, два лабораторника. Верхній лабораторник показує нам фактичне споживання 27 Вт при 14 вольтах, без малого 2 ампери. І, відповідно, наш санвішна лінза – це приблизно там 41 Вт споживання при 13 вольтах. І давайте ще подивимось, якщо ми вмикаємо, ви бачили, яке у нас було дальнє, називаємо його лазерним, хоча воно не лазерне, але виглядає, справді, ви бачили той прожектор, який ми бачили, він справді нагадує лазер. А давайте подивимось загальну, вмикаємо потужність ближнього і дальнього. Це наша китайська лінза видає 61 Вт споживання. А зараз, як завжди, саме цікаве, оцінюємо ширину, висоту і яскравість.
Починаємо з Koito, наш референс і за сумісництвом нагадування, що колись інженери думали не про лайки, а про оптику. На стіні межа рівна, світлотінь апаратна, ніби її креслив хтось із хорошою освітою. Центр не кричить, але тримається гідно, стабільні люкси, без перепадів, без спроб вразити. Ліве та праве поле чисте, але стримане. Тут не буде вау, зате буде так і має бути. Це світло, яке не намагається довести, що воно найяскравіше у кімнаті, воно просто робить роботу. І це, чесно кажучи, іноді навіть цінніше за цифри.
3, 2, 1.
Тепер вмикаємо те, що прийшло на тест з амбіцією. Межа знову чітка, але центр тут уже не сором'язливий. Він упевнено світить і просить уваги. Бічні поля ширші, ніж у Koito, лівий край читається краще, правий підсвічений сміливіше. Люкси вищі по всіх зонах, і це помітно навіть без приладу, просто оком. Дальнє світло окремо – цікава історія. Тут малюнок не просто яскравіший, він наче бере ту саму картинку Koito і збільшує її масштаб у 1,5 рази. Центр тепер не мітка, а вітрина. Узбіччя – не периферія, а частина кадру. І нарешті лазер окремо. Це вже не малюнок у класичному сенсі, а радше світловий постріл. Узбіччя він не пестить, країв не турбує, його цікавить тільки горизонт. Коли ближнє та дальнє – це про зону перед авто, лазер – це про майбутнє, яке ти хочеш бачити заздалегідь.
Він не ширший, він не м'якіший, він спрямований. І, відверто кажучи, дивишся на стіну і розумієш, що він ніби каже: «Усе інше я вже бачив, давай далі». Маємо дві філософії. Завод – передбачуваність, коректність, еталон поведінки на ближньому. Альтернатива – яскравість, запас, дальнє, яке тягне до горизонту. І якщо коротко, хто хоче акуратність – Koito, хто хоче бачити там, де інші вже не бачать – модуль Sanvi. Але рішення, як завжди, не в назві, а в тому, де й для чого ви їдете.
3, 2, 1.
Два варіанти, дві філософії, оригінал і альтернатива. Як світить Koito? То, в принципі, мабуть, нормально світить. Яскравість трошечки могло б бути і більше, звісно. Світотіньова межа, от така форма мені наразі до вподоби. Отак, як у нас, як волна. Вона дуже приємно виглядає на дорозі. Тут у нас класична шторка, як у ксенона. Світотіньова межа у нас майже ідеальна, наскільки це можливо. Трошечки бачимо синього по центру. Над світотіньовою межою у нас засліплення, ну, можна дорівнювати, ну, майже нулю. Це такий собі без малого ідеал. Висота світла не супер, але вона більша, ніж у оригінала. Ну і, звісно ж, дальнє світло, воно просто якесь нереально. 12 тисяч люкс – це така собі крута альтернатива для будь-якої лінзи. Власники машин, які ганяють десь за містом, це просто must have. А що оберете ви? Ну, звісно, вибір завжди за вами. Висновки. Номер 1. Дуже красива, класна, футуристична лінза. Візуально виглядає просто.
3, 2, 1.
Друге. З одного боку, ця лінза розрахована на встановлення через перехідні рамки, але як вона влізе в штатне місце звичайної фари? Питання перше. По-друге, якщо ми захочемо їх накрити маскою, то як це зробити з урахуванням того, що у нас немає звичайної круглої лінзи? Тому питання по встановленню у нас відкрите.
Three, two, one.
І третє, усю партію, яку ми брали на тест, ми її віддаємо Євгену Уварову, дуже відома особа в Україні, яка може впихнути невпіхуєме. Ці супер красиві лінзи обов'язково стануть в якусь ексклюзивну машину і
A few moments later.
будуть родзинкою цього авто.
Three, two, one.
Друзі, дякуємо, що ви були з нами до кінця. І, як завжди, самі цікаві відео чекають нас ще в майбутньому. Підписуйтесь, пишіть свої коментарі. З вами був Vapila, Ігор та команда. До зустрічі в нових відео.
Та не забувайте, що ви маєте можливість купувати товари в нашому інтернет-магазині зі знижкою та отримувати безкоштовні консультації з приводу світла. Також звертаюся до вас з проханням підтримати український контент підписками, а українських воїнів донатами.